Послуги і найперше – капітальний ремонт будинку. З цим треба не запізнитися. Коли по всій Україні почнуть масово створюватися ОСББ, на всіх у держави може не вистачити грошей. Перші ж отримують все. Які ще нюанси треба враховувати, беручи будинок під свою відповідальність? Про це далі в анатомії подій. Новий житловий кодекс збирається усіх без виключення загнати в ОСББ. Яким чином здійснюватиметься примус, поки невідомо. Але експерти практично в один голос говорять про невідворотність цього процесу. У будь-якому разі, добровільно чи примусово, створення об'єднання співвласників – це дуже відповідальний крок, і його треба робити, добре розуміючи усі ризики. Новий житловий кодекс ще у проєкті, а робота над створенням ОСББ вже почалася у сьогоднішньому законодавчому полі. Саме це бентежить окремих експертів.
Я не проти самої ідеї ОСББ, я проти тих норм, які зараз є в законодавстві, бо вони не допомагають. Вони, так би мовити, кажуть, ось візьміть будинок і робіть з ним, що хочете. Але це поверхнева думка. Треба розуміти те, що там всередині закладено. Бо якщо тільки створиться ОСББ, то всі проблеми, які виникнуть по житлово-комунальним послугам, вони ляжуть на плечі цього керівника ОСББ.
Голова ініціативної групи зі створення ОСББ у 15-му будинку на 5-му мікрорайоні цієї відповідальності не боїться. Він сприймає її як роботу. Анатолія Єременка турбує інше.
Платежи. Это больной вопрос. И все, между прочим, жильцы, с кем разговариваешь, давайте создадим, та це платить не будуть. Ну, мы были в Харькове, кстати, опыт перенимали. Там 10 лет уже существует СМД. Там председатель женщина сказала, я говорю, вы в суд подавали хоть на одного жильца? Нет, говорит, мы до суда дело не доводили, потому что работаем с жильцами убеждениями. И сейчас у нас все 100%. Девятиэтажка, 140, по-моему, сказала, квартир, стопроцентная оплата за обслуживание дома.
Чому платять там, де є ОСББ? До того ж більшу квартплату, ніж там, де об'єднання немає. Люди бачать, за що саме сплачують. Вони контролюють кожну витрачену копійку. Гроші – це також є одним з підводних каменів ОСББ. Самостійно утримувати себе одному будинку фінансово складно. Тому у проєкті житлового кодексу передбачена можливість об'єднуватися мешканцям кількох будинків.
Это разные формы управ домов, скажем так. Общество совладельцев многоэтажных домов, может быть кооператив, может быть жилищно-кооперативное объединение, это может быть один дом, несколько, до микрорайонов, которые передают свои полномочия так называемой управляющей компании, временному управителю, который представляет их интересы.
Робота з боржниками, тим не менш, залишається ключовим суперечливим моментом. Водяники, тепловики і інші виробники послуг укладатимуть договори не з кожним мешканцем, а з ОСББ. Отже, і платню у повному обсязі вимагатимуть з об'єднання. І вже воно має розбиратися з кожним неплатником всередині будинку.
За объем, потребленный объем коммунальных услуг не все честно расплачиваются. Стараются, так сказать, скрыть объем потребленных услуг и так далее. Вот тут будет проблема большая.
На сьогоднішній день є приклад конфліктних ситуацій, які виникають між виробником і балансоутримувачем. Це кооперативні будинки і водоканал. Всі ті, хто мають до цього якесь відношення, знають, що роками йдуть судові справи. Кооперативні будинки показують, що в судах дуже важко захистити свої інтереси в судових справах з комунальниками.
Якщо платитимуть усі члени об'єднання, подібних ситуацій не виникатиме. Голова майбутнього ОСББ має бути готовим до щільної роботи з боржниками.
Но я склонен подавать и на суд. Будут такие злостные неплательщики, пусть суд их, так сказать, к порядку призывает.
А місто вже сьогодні обіцяє серйозно взятися за підвищення платіжної дисципліни населення, щоб навчити усіх ще до створення об'єднань за комуналку потрібно платити вчасно.
Я вам скажу, эту работу просто нужно поставить, на мой взгляд. Она упущена. Ресурс такой, не 20 исковых заявлений в суд, а 120, как минимум. И это есть реальная возможность.
Попри усі складнощі, у Лозовій вже близько 10 будинків серйозно налаштовані створювати ОСББ. Процедури треба проходити самим, але міська влада обіцяє усю можливу допомогу. Сьогодні у ДЕЗі можна отримати готовий пакет необхідних документів, у які треба тільки вписати свої дані. Ініціаторам допоможуть знайти і приміщення для проведення загальних зборів. У можливостях лозівчан у мерії не сумніваються.
Точно справится. Я общаюсь с людьми, им очень приятно, скажем, удивляюсь. Проинформированы, достаточно эрудированы. И, ну, это заинтересованность в том, чтобы подъезды были чистыми, в том, чтобы придомовая территория была ухожена, были детские площадки, дороги, опять колясочные, кровли, подвалы, о котором мы все время говорили.
Наші люди, всі квартиросйомщики, які живуть у цих домах, поймуть, що ніхто їхній дом даром обслуговувати не буде.
Влада хоче підштовхнути людей до створення об'єднань, аби у місті стало більше доглянутих будинків і менше скаржників. Люди ж чекають від влади виконання обіцянок.
Взаимоотношения с органами власти. Сейчас они обещают помощь и в капремонте после создания. Ну, в дальнейшем, чтобы они, так сказать, не оставили нас на произвол.
Я гарантирую юридическое Бухгалтерская, организационные вопросы, которые будут требовать решения, мои двери, двери всех служб открыты. Любая форма взаимодействия. На место выйти, пригласить сюда, в сессионный зал, пятый кабинет, на улице, без проблем. То есть есть специалисты, которые, ну, как бы конкретно даны задания, которые готовы сегодня проводить эту работу.
Коли ми приватизували квартири, то взяли у власність не лише квадратні метри до дверей, а й сходи, ліфти, підвали, стіни, покрівлю. Будинок – невід'ємна частина приватизованих квартир. На перехідному етапі за нього продовжували відповідати частково держава, частково місто. Але перехідний етап завершується. Жодна послуга, окрім поданої руки, не надається безкоштовно. Ніхто, крім власника, не зобов'язаний стежити за його житлом. У нас є шанс вибити з держави прощальний капітальний ремонт. А потім тільки від нас залежатиме, чи буде де жити далі. Це була «Анатомія події». Побачимося.